Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, тож про що мова? А просили мене подивитися, чому ж Зеленський відмовився від виступу в Сенаті США. Вчора під вечір, відповідно, такі новини з'явились. Ну, давайте подивимося, що ж там стало причиною, що за тим стоїть. Ну і да, до речі, сьогодні у нас Святого Миколая і, відповідно, День Збройних сил України. Вітаю зі святами. Хай Святий Миколай захищає Україну і наших захисників. <clears throat> Ну що, поїхали. Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, а чому президент Зеленський вчора відмінив свій виступ перед Сенатом США? Які причини? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть Рун правду. Райдо. Феху перевернута. Дагас. Єра. Ейвас. Іса. Наутіс перевернутий. Цікаво. Навіть дуже. Добре, що ми маємо? Райдо, Феху перевернуто, Дагас, Єра, Ейвас, Іса, Наутіс перевернутий. Ну ось Райдо. Да, як відкриття певних можливостей. Ну, Райдо це, до речі, поїздка. Тобто, е, ну, виглядає так, ніби у Зеленського якась чи термінова поїздка сталася, чи щось такого плану. Тобто, е, ну, якщо взяти, що це можливості, теж ніби відкриття можливостей, але феху перевернуто. Ну, ясно, що тут якраз про фінансування мова, да, саме що не на є. І руна, як бачите, перевернута. Тобто, воно то ніби відкриття можливостей, але е, те, що ми хочемо, ми не отримуємо, якби. Да? Виходить так. Ніби Зеленський, знаєте, ніби Зеленський знав, що з допомогою там будуть якісь проблеми. Да? Відповідно, якщо не дадуть, то і сенсу просити в такому плані. Далі, ось іде трансформація ситуації. Тобто, ось якраз певні обмеження є саме по фінансуванню, але має відбутись трансформація ситуації, ось все-таки єра. Тривала робота, але ж це і урожай по фіналу. Тобто, чи отримаємо ми допомогу від США? Да, отримаємо. Все-таки. Але от чи прямо зараз і проголосують, а оце питання. А оце питання. Далі що ми маємо? Ну ось Ейвас теж певні перешкоди на шляху. Оцього от самого урожая, ось воно перешкоди. Райдо Ейвас, ну теж як якісь затримки, обмеження, перешкоди знов-таки на шляху. Тобто, <clears throat> Ну, виглядає дійсно, ніби Зеленський знав, що там не все нам дадуть, що нам хочеться, або на цьому засіданні не приймуть, а приймуть пізніше, і відповідно через те от якось відмінив поїздку. Ой, то, ну, поїздку, ви зрозуміли, виступ одним словом. Ось, Ейвас переве... перевернутий, Ейвас незворотня руна, відповідно, перешкоди певні. Ось Іса теж, Ейвас, Іса, взагалі блокування, обмеження якісь і так далі. Ось, феху перевернута Іса, тобто знов таки, ну, брак коштів, да ще й обмеження, відповідно, по фінансуванню. По фіналу Наутіс перевернутий. Теж якийсь тиск, маніпуляції і так далі. Ну, до речі, якщо взяти так, то тиск, ніби, знаєте, Зеленського попросили не виступати. Давайте так скажемо. Зараз запитаю додатково, чи правильно я розумію. Тому що ось трансформація ситуації відбулася під е, Наутісом перевернутим. Це тиск, це певні обмеження. Тобто, це не те, що Зеленський, знаєте, захотів збрекнути, а тут щось інше проглядається. Ну, добре, зараз запитаємо. Цікаво, до речі, реакцію Штатів запитати. Да й взагалі запитати, а чи вплинув би той виступ на результат, якби. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правильно я зрозумів, що президента Зеленського попросили не виступати вчора перед Сенатом США? Хай скажуть ровно правду. Райдо перевернута. Так, Хагалас і Перт, відповідно, перевернутий. Не зовсім так, тут щось інше втрутилось. Тобто, Райдо перевернута, Хагалас і Нау... О, Наутіс, скажу, Перт перевернутий. Ну, ось знов таки, Райдо перевернута, обмежені можливості, знаєте, якісь вагання. Тобто вагання, ось Хагалас. Це якийсь форс-мажор певний відбувся, дійсно. Е, якась зовсім незапланована подія, відповідно, яка й потягнула за собою різку зміну планів. І ось Перт перевернутий, теж обмежені можливості якісь. Е, таємниця, до речі, щось таке відбулося таємне, але форс-мажорне, тим не менш. Цікаво. Були думки, там мені в коментарях писали, що там щось, може, зі здоров'ям раптово сталося, або що. Ну, теж, в принципі, можна перевірити. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, які тут ще версії розглянути? Давайте взагалі подивимося, е, ре, якби, реакцію сенаторів на те, що Зеленський відмінив свій виступ. Це по-перше. І по-друге, подивимося, чи воно б щось дало, той виступ. А? Якось би повпливав на результат. Давайте, добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, реакцію сенаторів США на те, що Зеленський в останню мить відмінив свій виступ перед ними вчора. Хай скажуть ровно правду.
Вуньо. Пуста руна. Єра. Що по фіналу? Наутіс. Е, я б не сказав, що вони погано відреагували, от чесно, ні разу. Навпаки, ну ось Вуньо, пуста руна, Єра, Наутіс. Ну ось Вуньо, да вони навіть пораділи. Ну але ось, під пустою руною. В даному випадку ти не вище сили, ти знаєте, приховано. Ну, якщо так, знаєте, о, слава Богу, що він не буде виступати, якщо от по цим двом рунам воно так іде. Слава Богу, що мов, він не буде виступати. Ось Єра. Ну, теж, знаєте, як, ну, цикл, десь це ж було вже, так, коли Зеленський там в США десь виступ відміняв. Там, здається, НАТО було, чи, чи я щось плутаю? Ну, щось було вже, одним словом, таке, це вже не перший раз подібна ситуація відбувається. Ну, якби Єра, ну, завершилось, пройшло, та й добре, знаєте. Тобто це не про якусь там негативну реакцію. І, ну, і Наутіс прямий. Ну, руна долі з одного боку, знаєте, ніби як судилося так, що таке буде. З одного боку, а з другого боку, як Наутіс, ну, як певні обмеження, знаєте. Ну, хтось може там, да, трохи і побурчить, мов, там відмінив виступ, так. Але знов таки, Наутіс, ну, це, ну, не, це не про таке прям надзвичайно погане відношення, да? Ну, якісь, загалом ось, перша руна Вуньо, да вони пораділи, що він навіть не виступив, ну, загалом, якщо взяти. Ну, десь, да, десь хтось ось, да, трохи там, знаєте, якась там неповага або що в такому плані. Але, ну, це не, не невелика, якби, частина. Загальна реакція, бачите, така. Не, не виступив, ну і добре, да? Ну, це реакція, відповідно, все, цих сенаторів. Гаразд, давайте подивимось. Добре, дякую за відповідь. Давайте версію щодо здоров'я перевіримо. Може, там різко погано стало президенту, що він не виступив. Хоча в першому розкладі там руни того не показали. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вчора все гаразд було зі здоров'ям Зеленського? Да, не так, давайте запитаю. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Зеленський відмінив свій вчорашній виступ перед Сенатом США по стану здоров'я? Хай скажуть руни правду. Феху, Евас, Соло, ну ну і що по фіналу? Дагас. Ну добре, і куди? Урус перевернутий. Хм. Цікаво. Добре, що ми маємо? Е, Феху, Евас, е, Соло, Дагас, Урус перевернутий. Ну ось Урус перевернутий. Якраз руна, яка здоров'я позначає. Тобто, да, дійсно, якісь там е, проблеми по здоров'ю були. Але, ну, це не те, що прям, знаєте, критичне настільки, щоб відміняти виступ. Не, не там, не, не та причина. Все рівно. <clears throat> Ну, добре, що ми маємо? Ну, ось Феху. В даному випадку це не стільки про фінанси, стільки про фізику. Саме, знаєте, як фізичне здоров'я мається на увазі. Ну, ось і в кінці також, Урус перевернутий. Ж певні проблеми є, ну, але не настільки критичні, щоб аж прям різко щось при-, прихопило і відмінити виступ. Ні, не про те мова. Все рівно. Ну ось, да, Феху, Евас, можливості якби такі були, хоч і там певні проблеми по здоров'ю якби є, ну але не, не, не критичні, нічого такого. Ну ось Соло загалом. Це руна, яка про позитивні емоції говорить як такі. Але тим не менш, ось да, певна трансформація ситуації, все-таки Урус перевернутий. Тобто, да, якісь проблеми зі здоров'ям є, але ну, ем, щось би там, якийсь серцевий напад, би там якийсь інсульт, обморок, ще там щось, воно б не так виглядало. Тобто, ну, там не по здоров'ю. Тобто, ну, да, проблеми по здоров'ю президента є, в принципі, його зовнішній вигляд про те й говорить, що там, ну, треба б йому було відпочити, якби і по-, полежати, полікуватись, не завадило б. Ось, а, тут мова про, ну таке, знаєте, щось, ну, хронічне, вялотікуще, от щось таке. Тобто це не, не те, що щось прям різке і критичне. Ну, ось в такому плані. Тобто проблеми по здоров'ю ні. Не, не це причина. Добре. Ну і давайте подивимось, а чи, власне, щось би дав той виступ якось, повпливав би він на результат, чи ні. Добре, дякую за відповідь. Це, я думаю, теж важливе питання. <clears throat> Перепрошую. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а виступ, якби Зеленський... Ні, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи виступ Зеленського в Сенаті США вчора повпливав би на результат прийняття рішення в Сенаті? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни. Наутіс, Феху, Єра, ну і що по фіналу? Геба. Ну, загалом, да, повпливав би, але б я не сказав, що так прям надзвичайно сильно. Тобто, Наутіс, Феху, Єра, Гебо. Ну, ось Наутіс, все рівно м- певні обмеження є. Все рівно певні обмеження є. Ну, тобто, е, знаєте, це про те, що, е, ну, все рівно, тобто, Наутіс прямий, це в даному випадку не якісь би маніпуляції або що не вдалося. Доля. Ну, став, станеться все рівно так, як судилось, знаєте. Ну, тут про долю якраз, да. В плані впливу, ну, це не про великий вплив, все рівно. Ну, далі, ось Феху. Ну, все, все рівно проблеми з грошами, ось якщо так, да? Ну, там же за гроші, в принципі, йде мова, за фінансування як таке, да?
Ось. Тобто, по фіналу все рівно Єра, ось, тобто урожай буде, отримаємо, просто не зараз, пізніше трохи. І Гебо, все рівно це партнерство, ось, плодотворне партнерство. Ось, будь ласка, тобто все рівно отримаємо. Ну, а вплив виступу, ну, був би, звичайно, позитивний загалом, але не сказати, щоб великий. Ну, тобто, загалом, хай би там, ну, знаєте, як виглядає, тобто, хай би виступ Зеленського міг там пару сенаторів переконати, хто вагається, да? Але загалом і без цього все буде гаразд. Тобто, отак руни показують. Ну. До речі, не бачив ще інформації, ще ж ніби не прийняли, да? Чи й голосування ще не відбулося, дебати у них там ідуть. Ну, одним словом, я думаю, найближчими днями ми почуємо, що вони там прийняли. Єра говорить про те, що е, може воно трохи відкластися, але по фіналу все рівно ми те, що, те, що нам хочеться, отримаємо. Ну ось, Єра Гебо. Гебо, до речі, це ж і дари, якби, не лише партнерство. А дар тут буде дійсно капітальний, якщо там шістдесят мільярдів приймуть. Ось, тому таке. Тому, якби, да, вплив би Зеленського був позитивний, але не сказати, щоб сильно значний. Ну, тому, якби, і реакція сенаторів ви бачили, да, що хтось навіть порадів, що Зеленський там не виступив. Ну, отак от. Ну, що тут ще додати? Ну, загалом все подивився. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ще раз вітаю з сьогоднішніми святами, з святим, з Днем Святого Миколая, з Днем Збройних сил України. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!